Тема сьогоднішнього уроку – це додавання і множення числових нерівностей. Розглянемо декілька теорем. Теорема перша. Якщо в нас А більше Б і С більше Д, тобто знаки дивляться в одну сторону, то ми можемо почленно додати ці нерівності. Тобто в стовпчик, дивіться, якщо А більше Б і С більше Д, то ми можемо додати. А додати С буде більше, ніж Б додати Д. Ось така у нас перша теорема. Друга теорема, теорема 2, ми також можемо перемножати ці значення. Якщо в нас А більше Б і С більше Д, причому у нас всі числа А, Б, С і Д додатні, тобто А, Б, С та Д більше нуля, то ми можемо виконати почленне множення. Ну, наприклад, ми можемо записати в стовпчик А більше Б, С більше Д, помножити, то ми можемо перемножити А на С буде більше, ніж Б на Д. Ось такі дві теореми будемо сьогодні застосовувати під час розв'язування завдань. Окрім теорем, у нас існує наслідок. Тобто, якщо у нас А більше Б, причому А і Б додатні числа більше нуля, то А в степені n буде більше, ніж Б в степені n. Розглянемо такий приклад. Оцініть значення виразу. За умови, якщо А більше 6, але менше 8, Б більше 10, але менше 12. Перше у нас оцініть значення виразу, тобто А додати Б. Щоб це зробити, запишемо в стовпчик А більше, ніж 6, менше, ніж 8. Б більше, ніж 10, але менше, ніж 12. Треба додати. Тобто внутрішні частини ми додаємо А додати Б. Значить, і зовнішні частини ми повинні додавати. Бачите, що відбулося з внутрішніми частинами? Додали. Отже, і зліва та справа вирази ми повинні також додати. Отже, виконуємо додавання. 6 додати 10 – це буде 16, 8 додати 12 – це буде 20. Друге, виконуємо віднімання. Також запишемо в стовпчик А більше, ніж 6, менше, ніж 8, Б більше 10, але менше 12. Нам треба відняти А відняти Б. Але тут треба бути уважними. Так як ми перед Б, бачите, з'явився у нас мінус. Коли з'являється у нас в нерівності мінус в внутрішній частині, то зовнішні частині змінюються місцями. Це буде в нас тоді 6 відняти 12, бачите, змінила місцями, а на своєму місці воно додатнє, нічого не змінилося, а без мінусу, значить, змінюємо місцями. Менше, ніж 8 відняти 10. Виконуємо обчислення. Це буде А мінус Б буде більше, ніж мінус 6, але менше, ніж мінус 2. Третій множення. Те ж саме записуємо: А більше 6, менше 8, Б більше 10, але менше 12. Множимо. Тут ми віднімали, тут множимо. А на Б. При множенні ми просто перемножаємо 6 на 10 буде 60, 8 на 12 це в нас буде 96. Наступне завдання – це треба знайти ділення А поділити на Б. Але тут ми враховуємо те, що Б у нас знаходиться в знаменнику. Якщо Б в знаменнику, то також буде змінюватися місцями зовнішня частина виразу з Б. Четверте. А більше 6, менше 8, Б більше 10, але менше 12. Ділимо А на Б. Тобто А наше буде вгорі 6 та 8, а Б змінюється місцями. Зовнішні частинки, так як у нас ділення йде на Б. Це ми розглядали на попередньому уроці властивості нерівностей. Тоді це буде 12, а тут буде 10. Звісно ж таки, скорочуємо, це буде 1 та 2. 8 та 10 скорочуємо на 2, це буде 4 та 5. Робимо висновок, що А на Б частка буде більше, ніж 1 друга, але менше, ніж 4 п'ятих. І останній п'ятий у нас. Знову ж таки у нас А більше 6, але менше 8, Б у нас більше 10, але менше 12. Треба знайти, оцінити значення виразу конкретніше. 3а відняти 1 друга Б Що у нас відбувається з А? А ми домножили на 3, без мінуса, без нічого. Отже, А, значення виразу А залишається на своєму місці. Це буде записуватись так. 3 помножити на 6, а тут буде 3 помножити на 8. Мінус, мінус. 1 друга, 1 друга. Тепер що ми бачимо, діти? 1 друга, 1 друга, але вона з мінусом у нас. А якщо з мінусом ми домножаємо b на від'ємне число, то міняємо місцями. Тобто, у нас до однієї другої зліва буде 12, а до однієї другої справа ми поставимо 10. Тепер наша задача лише обчислити, що ж ми тут отримаємо. 2 та 12 скорочуються, це буде 1 та 6. 3 на 6, це в нас буде 18. 18 відняти 6, це в нас буде 12. 3а відняти 1 друга b менше, ніж 3 на 8 – це 24, 2 та 10 скорочуються 1 та 5, 24 відняти 5 – це буде 19. Отже, вираз 3а відняти 1 друга b буде більше за 12, але менше за 19. Ось тут, діти, треба бути уважними, а саме зі знаками. І коли у нас вираз знаходиться в знаменнику, коли опускається, був просто b, опустили в знаменник, то міняємо місцями. Коли у нас перед виразом з'являється мінус, міняємо місцями. Тут мінус 1 друга, тут мінус 1. На це треба звертати особливу увагу. Наступне завдання. Нам дано приклад. Корінь із 7 більше, ніж 2,6, але менше, ніж 2,7. Треба оцінити значення виразу. Ось таких у нас 4. Перше – це 3 корінь з 7. Запишемо ми з вами. Перше. 3 корінь з 7. Що відбулося у нас з внутрішньою частинкою даної нерівності? З'явилася трійка, правильно? 3 домножили на корінь 7. Так як ми серединку домножили на 3, значить ми і ліву і праву частину також повинні домножити на 3. Домножаємо. Це буде 3 помножити на 2,6 і 3 помножити на 2,7. Тобто 3 кореня з 7 буде більше, ніж 77,8. І 3 помножити на 2,7, це у нас буде 8,1. Другий.
Мінус 2 кореня з 7. Що відбулося? Домножили на мінус 2. Якщо на мінус, то міняємо місцями. Це в нас буде мінус 2 на 2,7 і мінус 2 на 2,6. Мінус 2 кореня з 7 буде більше, ніж мінус 5,4, але менше, ніж мінус 5,2. Третій. Корінь із 7 додати 1,3. Що відбулося з внутрішньою частинкою? Додали 1,3. Отже, і до зовнішніх частинок ми також додаємо 1,3. Тобто 2,6 додати 1,3 і 2,7 додати 1,3. Тобто корінь із 7 додати 1,3 буде більше, ніж 3,9, але менше, ніж 4 цілих. Ну і четвертий у нас такий об'ємний більш-менш. Четвертий. Це у нас 0,1 на корінь із 7. 0,1 корінь із 7 додати 0,3. То ми бачимо, що у нас домножили на додатнє число, значить не змінюємо, на 0,1. Тобто ми маємо 0,1 помножити на 2,6 та додати 0,3. Тут буде 0,1 на 2,7 та додати 0,3. Виконуємо обчислення. 0,1 корінь 7 додати 0,3 буде більше, ніж 0,1 помножити на 2,6. Це у нас буде 0,26 і додати 0,3. Тобто це у нас буде 0,56. 0,1 на 2,7, то це у нас буде 0,27 і додати 0,3, тобто це буде 0,57. Ось таким чином виконуються такі обчислення, діти. Коли ми оцінюємо значення виразу, у нас не тільки можуть букви бути, а ще й вирази, які можна буде оцінити. Наступне завдання, діти, у нас відомо, що х більше, ніж 2, але менше, ніж 4. Треба оцінити значення виразу одиниця поділити на х. Так як х у нас пішов в знаменник, отже 4 та 2 міняються місцями. Це у нас, бачите, одиничка вгорі так і залишається, так як х наш вираз, то який стоїть посередині, знаходиться тепер в знаменнику, то міняємо місцями. Сюди 4, сюди 2. Все, оцінили значення виразу.
Наступне завдання. Нам відомо, що А більше, ніж 2,5, але менше 2,6, Б більше, ніж 3,1, але менше 3,2. Треба оцінити середнє арифметичне чисел А та Б. В першу чергу давайте знайдемо середнє арифметичне, як воно знаходиться. Середнє арифметичне чисел А та Б – це сума цих чисел поділена на 2. Тобто нам саме оце значення треба оцінити. Тому що у нас відбулося з нашими виразами? А додати Б поділити на 2 ми виконуємо, так? То це буде у нас А це 2,5 додати 3,1 поділити на 2. І з правої сторони це буде 2,6 додати 3,2 поділити на 2. Просто тепер обчислюємо. 2,5 додати 3,1 це буде 5,6 поділити на 2. Це у нас буде 2,8. 2,6 додати 3,2, це у нас буде 5,8. Поділити на 2, це у нас буде 2,9. Ось таким чином ми оцінили середнє арифметичне чисел А та Б. Наступне завдання. У нас є прямокутник зі сторонами х та y. Сторона х у нас коливається від 4 до 5 см, сторона y від 7 до 8. Такі виміри отримали. Треба оцінити значення площі та периметру даного прямокутника. Давайте згадаємо, як знайти площу прямокутника. Площа прямокутника знаходиться за формулою х на y. А периметр прямокутника – це 2 помножити на х додати y. Отже, давайте спочатку знайдемо площу. Площа – це х на y. Помножаємо. 4 помножити на 7 – це у нас буде 28, 5 на 8 буде 40. Тобто площа прямокутника більша, ніж 28, але менше, ніж 40. А тепер оцінимо периметр. Периметр – це 2 х додати y. То це буде більше, ніж 2, х додати y – це 4 додати 7 з лівої сторони, і менше, ніж 2 праві сторони додаємо, це 5 додати 8. Тобто периметр у нас буде більше, ніж 4 додати 7 – це 11 помножити на 2 – 22. 5 додати 8 – це в нас буде 13 помножити на 2, це у нас буде 26. Отже, периметр у нас буде більше, ніж 22, але менше, ніж 26.
Наступне завдання. Доведіть, що корінь 24 додати корінь 47 буде менше за 12. Що ми тут повинні зробити? Ось такого плану завдання розв'язується таким чином. Ми беремо корінь 24. Так як у нас стоїть отут знак менше, то менше якого числа, цілого числа, буде знаходитись оцей корінь 24, між якими числами? Між 4 та 5. Правильно? Більше, ніж 4, але менше, ніж 5. Бо 5 – це корінь з 25, а 4 – це корінь із 16. І нас цікавить те, що менше, діти. Менше ось оця частинка, бо ось тут у нас знак менше. Так же само 47. Корінь 47 у нас буде що менше, ніж 7, бо 7 в квадраті це буде 49. Правильно? Корінь із 49 це буде 7. І більше, ніж 6. Але нас знову ж таки цікавить те, що менше, бо ось тут у нас знак менше. Тепер ми виконуємо додавання. Корінь 24 додати корінь 47. Додаємо ми з вами ліві частину, ну і відповідно додаємо праві 5 додати 7. Отримали. Корінь 24 додати корінь 47 буде менше, ніж 5 додати 7, це буде 12, що й треба було довести. Ось таким чином доводяться такі приклади. Так же само спробуємо довести таку нерівність. Зверніть увагу, у нас знак стоїть більше. То корінь 27 у нас буде більше за яке число, яке можна з-під кореня дістати? 25, тобто за 5. 65 у нас більше за яке число з-під кореня? 8, це 64. Ну і тепер виконуємо додавання. Тобто корінь 27 додати корінь 65 буде більше, ніж 5 додати 8, а це якраз таки у нас буде 13. Буде більше, ніж 13, що й треба було довести. Розглянемо ще один приклад, третій. Корінь 14 додати корінь 15 менше, ніж 8. Зверніть увагу, менше знак. То корінь 14 у нас менше, ніж 16 з-під кореня. 16 це буде у нас 4. Корінь 15 також у нас буде менше, ніж 4, менше, ніж 16. Додаємо. Тобто корінь з 14 додати корінь з 15 буде менше, ніж 4 додати 4 можна відразу, це буде у нас 8, що й треба було довести.
Ну, то ми з вами розбирали додавання, коли у нас буде віднімання, як в даному випадку буде. Дивіться, у нас корінь 65, тут знак більше, воно додатнє, буде більше, ніж 8, правильно? Корінь 35, але ж у нас тут мінус корінь 35. Корінь 35 у нас буде менше, ніж 6. Але якщо у нас буде мінус корінь 35, у нас з'явився знак мінус, значить знак нерівності змінюється на протилежний, у нас буде мінус 6. Тепер ми просто виконуємо обчислення. Корінь 65 відняти 8, додати мінус корінь 35 відняти мінус 6. То це буде корінь 65 відняти 35. І, до речі, ми можемо виконувати додавання віднімання лише за умови, коли знак в одну сторону дивиться. Бачите, тут в одну сторону. Ось в даному випадку ми додаємо від'ємне число, тому ми змінили знак. Відняти корінь 35, це буде більше, ніж 8 відняти 6. Тобто корінь 65 відняти корінь 35 буде більше, ніж 2, що й треба було довести. Ну і останній з вами розглянемо приклад, п'ятий. Корінь 99 відняти корінь 82 менше, ніж 1. Так, корінь 99 менший за 10, на знак менше. Менше. Корінь 99 буде менше, ніж 10, бо у нас 10 у квадраті це буде 100. 82. Ну, у нас виходить, що 82 буде більше, ніж 9. Бо 9 – це 81 в квадраті, а нам треба записати з мінусом. Тобто корінь мінус корінь 82, знак нерівності змінюється на протилежний, бо з'явився мінус, мінус 9. І знову ж таки виконуємо додавання. Це буде 99 під коренем, відняти корінь 82, буде менше, знак у нас менше, менше, чим 10, відняти 9. А це якраз таки буде 1. Тобто корінь 99 відняти корінь 82 буде менше за одиницю, що й треба було довести. В цьому все, діти. Я вам бажаю гарних оцінок, гарних знань, працюйте, і у вас все вийде.